тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року празький уряд утворив автономну республіку з центром у місті Ужгороді в нашому краї. Першим прем'єром був Андрій Броді, але він на той час займав проугорську позицію і скоро його, він був заарештований, скоро його був призначений новий прем'єр-міністр автономного уряду Карпатської України Августин Волошин. Це був справжній патріот, який дуже багато зробив для знедоленого народу нашого краю і був затверджений двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Розбудова незалежної, розбудова Карпатської України відбувалася зовсім недовго, лише кілька тижнів, так як згідно Віденського арбітражу головні міста Закарпаття, Ужгород, Мукачево і Берегово були анексовані на користь Угорщини, і потрібно було вирішувати уряду Волошина переносити столицю і в інше місто. Були два варіанти: або Свалява, або Хуст. Але так як Свалява дуже близько з, ну, з західної сторони, то було вирішено перенести столицю в місто Хуст більш до центру території, яка залишилася в складі Карпатської України. До анексованих земель а, відійшли дев'яносто два населені пункти, відійшло сто сімдесят п'ять тисяч населення, із тих ста сімдесяти п'яти тисяч лише п'ятдесят відсотків були корінні угорці. двадцять відсотків складали українське населення, десять відсотків складали чехи, словаки і тридцять відсотків інші народи. Було несправедливо поділена територія, так лише на прикладі міста Ужгорода можна сказати, що він був розділений на дві частини. Тут під замком мала станція, яка біля нашого басейну, вона була в складі Карпатської України, а інша частина, де з великим вокзалом, вже в складі окупованої Угорщини. Так само були поділені окремі села. Ну і уряду Августина Волошина потрібно було дуже швидко, моментально вирішувати всю а, господарську роботу по переміщенню а, установ, банків, навчальних закладів на територію Карпатської України. Виділялося лише один тиждень, з третього по одинадцяте жовтня тридцять дев'ятого року. Я лише вчора перший раз прочитав у спогадах сподвижників Августина Волошина, що коли він був присутній у Відні, коли рішалася доля нашої, наших земель, що в нього тоді від такого нервного переживання стався такий, ну, сердечний такий зрив. Перший раз я це прочитав, ніде раніше не зустрічав. І можна було поспівчувати ось такі події, що Словаччина оголосила свою незалежність, і Карпатська Україна опинилася вже збоку. І тому уряд Августин, Авсан Августин Волошин а, проголосив незалежність Карпатської України, і п'ятнадцятого березня Сойм мав закріпити це, це незалежність. Але уже з чотирнадцятого на п'ятнадцяте йшли е, вісті, що наступає угорська армія, а, яка мала не дати проведення роботи Сойму. І було все організовано з такою, ну, щоб зупинити наступаючу угорську армію. На захист інтересів Карпатської України стали наші бійці Карпатської Січі, які до того охороняли кордони, але тепер постала загроза окупації і знищення нашої незалежної держави.